На дереві. Це може бути наш найепічніший улов. Привіт, зграя койотів! Сьогодні я хочу, щоб ви згадали наші найепічніші випуски. Тільки погляньте на цю істоту. Добре, здоровань. Ну що, згадали? А тепер згадайте, чому вони ваші улюблені. Чи були це зйомки з дрону, які показали вам дику природу з іншої перспективи? Чи може під час зйомки тварин ви дізналися щось захоплююче про вид, про який ви навіть не знали? Ви можете бачити прямо крізь живіт цієї амфібії. Впевнено можна сказати, що ви обожнюєте моменти, коли я катаюсь по землі в агонії, вжалений химерними, але дуже часто неправильно сприйнятими людьми комахами. Але як щодо хапання? Коли я несподівано помічаю потрібні нам види, і мені вдається їх схопити, щоб показати прямо на камеру. Впевнений, що ви погодитесь, що ці моменти найбільш захоплюючі. Тож сьогоднішній епізод виключно про моменти хапання.